Живемо ми в такий час, коли не досить легко нам на Україні. І при вторгненні агресора на нашу державу, на наші землі, багато людей стали на її захисті. Отож, байдужих, мабуть, немає нікого. І сьогодні це дійство «Сяйво предивної ночі» ми хочемо внести, власне, для вас невеличку лепту матеріальної підтримки нашим бродівським воїнам АТО.
І ми маємо розуміти, що це не є війна оцих хлопців, і вона не є лише там, на тій маленькій частинці окупованої, тимчасово окупованої нашої української землі. Це є і наша війна. Кожен з нас, хто зараз, дякуючи цим хлопцям, які знаходяться там, віддають своє життя, мужньо боронять рубежі, стоять в окопах за те, щоб ми мали можливість мирно, спокійно спати. Щоб ми, кожен з нас, не знали, що таке війна. Але ми пам'ятаємо, війна і в нас також.
День Різдва, день Різдва, свого Сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого Сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Така різдвяна тиха ніч приходить кожен, кожен дім. Колядники спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у страшні чудеса, цю ніч нічим не потривож.
Такі прості нехитрі речі, а все ж здрастуй не прощай, не прощай. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить. Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, душі горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить.
Заховаю місяць ясний серед ночі. Нехай буде темно, хоч розплющуй очі. Нехай буде темно, мені горя мало, тільки би солоха мене шанувала.
Я сьогодні мало шкоди наробила, збирайся до мене, вся нечиста сила. Підійди до мене, любий мій чортику, та підемо разом з тобою до танку. Uno, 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 un momento. Ми проведемо експерименто. Сядемо удвох ми на метлето і поїдемо швидко в Сакраменто.
А тим часом дівчата до гостей збирались, а як вийшли з хати, дуже здивувались.
Дозвольте спитати, що це таке гарне у вас?
Рука.
Ой, яка гарна, ой, яка біла, ой, яка добра, чудова яка. Люба Солохо, дозвольте спитати, що це таке гарне у вас?
Шия моя.
Ой, таку гарну, таку білу шию, та зроду віку не бачив я. Люба Солохо, я хочу сказати, та підібрати не можу слова. Хтось постукав до вашої хати. Ой, заховайте, ой, поспішайте.
Хто це прийшов? І що?
Колядники! Дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Син Божий родився, зоря засіяла, вона всьому світу новину звіщала. Щедрий вечір всім святкуйте, радість небу подаруйте. Щедрий вечір, веселіться, ось цьому поклоніться.
Щедрий вечір, всі співайте, серцю Богу честь віддайте.
Щедрий вечір, просто нині ласки з неба Україні.
Щедрий вечір, руки зносить, хто для себе ласки просить.
Нехай щедрик залунає, всі народи об'єднає. Щедрий, щедрику, розвийся, щоб увесь світ звеселився.
Новим роком вас вітає, щастя й радості бажає, миру всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір. Свого сина Бог послав, мир і радість дарував. З Новим роком вас вітає, щастя й радості бажає, миру всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітає, щастя й радості бажає, миру всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір.
Дитина світла не перемати, походи вино, каже, чотири рази. Гарна дівчина красуня, я її кохаю, а вона мене зовсім вже не помічає. І сміється, і глузує, трапиться, і повернує світу ласти. Аж поплакати хочу.
Заграйте, музиченьки, а я заспіваю, хай лунає моя пісня над українським краєм.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Ми йдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела. Де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела. Де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Тьху, та щоб ти вже пропав! Як мене ти налякав? Згинь, душа, й ти пропади! Чорта поганий!
Хоча, а ну вези мене в столицю
до самої імператриці. Поїдемо по черевички! Ну швидше ти, чортяча пико!
Та везу, везу, не лай! Сідай, на місці сядь!
Ніч зорепадом на землю святково спадає, таїнства дива ранкова зберіга. Срібні сніжинки у білій зарі кружляють, люди радіють у ніч святого Різдва. За далекою зорею три царі йшли, і у стаєнці маленькій немовля знайшли. Дивне світло розливало світ його очей, та зоря світила ясно крізь пітьму ночей. Світла царі сніг на дороги, легкий вітром білий пух стелиться дороги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немовля спить у Божій ласці, де жило звірятко на розстеленому сіні, родилось дитятко, це дитятко Божий син. Про це Всі ми знаєм, бо в думках ми завжди з ним, його прославляєм.
Я запрошую кожного з вас до співпраці. Ми знаходимося в приміщенні Бродівської районної ради, в підвальному приміщенні. Приходьте. Ваша порада, ваша моральна підтримка, матеріальна підтримка завжди дуже важлива. Кожен тиждень через засоби масової інформації ми звітуємось перед громадою за зібрані і використані кошти. Запрошуємо вас до контролю. Будь ласка, приходьте. Усі, хто бажає, ми навіть просимо вас, приходьте, перевіряйте. Це ваші кошти, це кошти нашої Бродівської громади. Ще раз дякую вам, діти, за вашу небайдужість. Вам дякую. Христос рождається!
А ми щиро дякуємо вам за те, що ви сьогодні не пошкодували свого часу, за те, що ви не пошкодували фінансів прийти, долучитися до нашої благочинної акції. Ну і, звичайно, що ви не пошкодували часу послухати наші творчі здобутки. Отже, я хочу вам всім побажати миру, злагоди, любові. Нехай смуток весь і горе втечуть за рікою, а у злагоді, любові, щоб ви зустрілися в наступному році з колядою. Христос рождається!